Ми поновлюємо трансляцію з, з Майдану Незалежності, де на сходах обласної держадміністрації вже виступають. Підемо поближче та послухаємо. Нагадаємо, вчора Микола Дерекот написав заяву на вихід з партії регіонів. Інформації про те, що він скликає заяву, поки що не було. Нагадаю, сьогодні також ще п'ять регіоналів написали заяву на вихід з партії.
Вчора, вчора написав заяву в партію регіонів, так? Беркут, Беркут зараз підпорядковується тільки міністру внутрішніх справ. Я це питання піднімав ще місяць тому. І начальник обласної М В С сказав, що я ще зразу, тільки спочатку отримав наказ, він перейшов повністю в пряме підпорядкування міністру. Бо ми зараз там телефонуємо до керівника Беркуту. Ставлять на нього, щоб він щоб він рішення прийняли там хлопців з Дніпра. Щоб не слухав того міністра. Він може це зробити, бо хлопці його прослухали. І, і такий тиск відбувається, але наскільки вони будуть діяли, не знаю. Да, п'ятнадцять боїв екіпажів Києві відкрито, п'ятнадцять екіпажів боїв лишаються Хмельницький. А по Беркуту працюють, працюють, але там тільки командир може прийняти рішення. Прийме, ну тоді будуть їхати сюди. Ще народ, ще була інформація, теж не знаю, наскільки правильно, що наші ВВшники хочуть їхати і не пускають.
Дозвольте.
З командирами зв'язку немає, говорять, що може заарештували їх і теж підпорядкували десь в інше, в інше підпорядкування.
Дозвольте.
Теж перевіряємо зараз ту інформацію, наскільки це правда. Я думаю, що бачили, там сьогодні дуже багато з них е, щити покидали і, і пішли вже з того Грушевського. Коли стало гаряче, всі йдуть, а якби мали клепки одне з другим, пішли першого грудня, всі склали щити і стали разом з нами. Вже би давно все б закінчилось і жарт би не було, але ж нема тої клепки і царської і офіцерської честі нема. Отакі зараз новини. Зараз будемо знову ж таки з Києвом там зв'язуватись, питати, що в них, поки що такі от справи.
Що собі йде?
Я не чую. Але ви маєте зрозуміти. Так. Так.
Запитайте підказки. Вогнепали, вогнепали, снайперка, все.
Та зараз хвилиночку уваги. Ви всі розумієте, що зараз дуже серйозна ситуація.
Я... Організація, тобто не може бути тут якоїсь вказівки від мене чи від будь-кого. Бачите, двоє хлопців підійшли, культурно випроводили за межі Майдану. Ви розумієте, що відбувається? Дуже, дуже уважні бути в цьому питанні. Я вас прошу. Що зараз ми всі стоїмо, стоїмо. На руки Хмельницька сотня частина що відстояли коло будинку.
Тому що вони Верховної Ради регіонів, вони вже виходять, вже сьогодні сидять, Верховна Рада сідає і вирішує, що буде далі. Янукович в паніки, він не знає, що робити. Смерть, смерть і смерть наших побратимів на його руках. І я думаю, що він зараз про одне думає, не так, як владу зберегти, як зробити так, щоб його як Каддафі не волокли як собаку по тих окривавлених вулицях міста Києва. Слава Україні!
Пожалуйста, обращаюсь к народу вот в толпе, кто стоит сейчас. Кто на Киев реально? Вот я, Юра, который только что выступал. Кто на Киев, поднимите руки. Прямо сейчас собираемся толпой и едем. Без разницы, попутками, не попутками, как получится. Ребята, давайте соберемся, блин, группой где-то в стороне. Пожалуйста. Все, что есть. Реально, давайте соберемся, блин, давайте соберемся в стороне. Вон скорая помощь стоит, автобус, давайте в ту сторону отойдем и соберемся. Кто на Киев согласен ехать, серьезно?
Нагадаю, сьогодні ви... міська влада виділила два автобуси комунальної власності для відправки людей на Київ. Я думав, що ти тут стоїш, тобі затупо, ти стояв близько, то наш тобі було б зручно.
Шановні друзі, нам треба зараз зберігати пильність, тому що може бути великі провокації в області. Різна інформація надходить, вона може бути перевірена, а чи а може і не перевірена. Записуйтеся в народну самооборону. Хто не може виїжджати на Київ, ми маємо самі охороняти наші вулиці. Ми маємо самі вже вчитися створювати наше нове життя. Бо тому що банду ми подолаємо це сто відсотків. А то, що після того нам потрібно будувати нову щасливу Україну, то це, можливо, навіть важче. Тому нам потрібно зараз вже вчитись, самоорганізовуватися, записуватися в народну самооборону, охороняти наші вулиці від, від різних бандитів і провокаторів. Ви розумієте, що вся міліція зараз в Київ витягнута, а всякі жуліки, всякі бандити і так далі, це для них дуже норм... час такий для того, щоб робити свої злочини. Ми маємо зараз організовуватись, наводити порядок всіх провокаторів, хто е, там сильно під алкоголем, акуратно локалізовувати і тримати наші вулиці в порядку. Прошу вас також, кожен має включити свій креатив, кожен має включити свої здібності. Один може воювати, один може махати палкою, а один може створювати якісь системи і схеми організації. Третій може гарно готувати в польовій кухні. Тому що, тому нам потрібно зараз фактично кожен свій особистий потенціал реалізовувати, тому що або зараз, або ніколи. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця.
В цьому наметі ми будемо збирати самооборону і записувати номера телефонів, так що
Хвилиночку уваги. Сьогодні дев'ятнадцята нуль нуль коло намету праворуч від мене буде, запи... буде запис в загони самооборони. Прошу вас, чоловіків, записуватися в загони самооборони. Ми маємо оберігати наше місто, наше місто, нашу область від різних провокацій, тому що банда ще не здалася. Вона може в останніх своїх судорогах, як звір недобитий, вона може викидувати різні, різні провокації. Тому нам потрібно бути сильно пильними, мати щире серце, добрий погляд і відноситися з добром, тому що тільки добро перемагає. І український народ переможе обов'язково. Слава Україні!
Друзі, ще така інформація, будь ласка, хто має можливість дістати або в кого, або в кого є каски, бронежилети якісь, можливо є, або десь знає склад, де їх можна дістати. Будь ласка, пробивайте контакти, дай, давайте знати. Якщо є ще така можливість десь взяти, будь ласка, дізнавайтесь, вони дуже необхідні. Е, запитували люди за завтрашній день, з десятої години чи з дев'ятої ми тут знаходимося, ми постійно тут. Будь ласка, ще от за це каски, бронежилети, кого можливо з якоїсь сталі великої є можливість зробити захисні е, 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 щити. Будь ласка, дізнавайтесь, щоб разом ми передавали хлопцям, їхали з тими, які їдуть, також передавали на Київ.
Друзі, ще е, інформація е, щодо того, що ми збирали кошти е, для загиблого, які батьки, батьки знаходяться в важкому матеріальному становищі, тобто батько інвалід, е, мати теж, ми виділили їм, як я вже сказав, дві тисячі гривень дали, щоб туди доставити його. Е, зараз ми, ми збирали кошти тут е, від всіх небайдужих туди, щоб передати батькам. Е, зібрали зараз, от хлопці приїхали, які збирали е, двадцять двадцять одна тисяча сто двадцять вісім гривень. Ми зараз е, їх, будь ласка, тут були е, люди, які знають е, маму особисто і знають його, куди доставити. У нас є автомобіль, будь ласка, підійдіть сюди. Ми зараз посадимо хлопців в автомобіль і відвеземо батькам, щоб були там. Дякую всім, хто допоміг. Хто, е, хто е, хоче здати е, кошти, допомогти батькам і е, тоді не встиг або, або нема можливості.
Відкрий скринь. Це ви сюди збираєте гроші, так?
Зараз, будь ласка, підійдіть, хлопці ось дорахують, вони тут. І, будь ласка, е, жінка, яка знає, де, е, де мешкають батьки, підійдіть, будь ласка, сюди, разом е, ми посадимо машину, щоб відвезти і зараз передати батькам.
Гроші для батьків загиблого збирають просто в пакет і зараз будуть відвозити їхнім батькам.
Я, я ще раз кажу, я не знаю особисто, яке село. Тут були жінки, виступали там все, які знають особисто батьків. Ми, я ж вже ж третє наголошую, будь ласка, хто знає, тут були, підійдіть сюди, скажіть, яке, ми посадимо машину, машина є, відвеземо туди. Якщо, якщо немає, десь людина відійшла, ми зараз вияснимо це.
Знати і об'явити, бо ж люди хочуть їхати завтра.
Ось в цьому автобусі поїдуть хмельничани на Київ. Один автобус вже поїхав, залишився ще один. Люди йдуть і здають, здають масово гроші для батьків загиблого. Завтра його ховатимуть. Через деякий час ми поновимо трансляцію.